Вітаю з новорічними святами! Це перший випуск Капрі NEWS у новому переможному дві тисячі двадцять третьому році. Мої колеги вже готові розповідати, яким вони побачили перший робочий день. Тож, починаємо. У Покровському перинатальному центрі першою народилася дівчинка.
Думала, конечно, что в куранты рожу тридцать первого, но получилось первого.
Як минули святкові вихідні для поліцейських та рятувальників?
Протягом святкових днів були збільшені кількість нарядів поліції, порушень громадського порядку та безпеки допущено не було.
Курс валют, що відбувається з євро та доларом на початку нового року.
Перед Новым годом курс доллара чуть-чуть подрос на пятьдесят-семьдесят копеек.
Які зміни чекають на українців у новому дві тисячі двадцять третьому році? Що робити, якщо зник зв'язок? Починаємо з приємних новин. У Покровському перинатальному центрі у новому році першою народилася дівчинка. Знімальна група поспілкувалася з щасливими батьками. Подробиці дивимось далі.
Три кілограми та шістсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят два сантиметри. Дарина тримає на руках свою третю донечку, яка стала першою дитиною, що народилася у дві тисячі двадцять третьому році в Покровському перинатальному центрі.
Думала, конечно, что в куранты рожу тридцать первого, но получилось первого. Я, во-первых, удивилась от того, что я ее быстро родила. А так вообще, ну, конечно, радость, эмоции, понятное дело, пупсик такой маленький.
Маленька Валерія з'явилася на світ у три нуль п'ять, вдома її чекають ще дві сестрички шести та трьох років.
Ждут, фотографии обцеловывают, хотят уже увидеть очень сильно.
Керівник перинатального центру Іван Циганок у тому, що першою в цьому році народилася дівчинка, вбачає гарний знак.
Мы, как всегда, ждали мальчика, пе- первый, первого мальчика, я традиционно мы ждем, почему так было принято. А сейчас хотелось, чтобы была девочка. Может быть, как бы, знаете, говорят, не, не к войне.
Іван Циганок зазначає, кількість породіль у перинатальному центрі за останній рік значно знизилася.
За прошлый год у нас было четыреста двадцать шесть родов и родилось четыреста тридцать два ребенка. У нас были двойни. Как бы год, э, количество родов у нас снизилось почти фактически в три раза. Но учитывая военное время, то, что люди повыезжали,
Наразі Покровський перинатальний центр залишається єдиним у Донецькій області, який виконує свої функції.
отделение интенсивной терапии у нас работает, акушерское отделение, гинекологическое отделение и э, женская консультация, поликлиническое отделение. Все отделения у нас функционируют, мы оказываем полностью помощь.
Щаслива мама першої дитини у дві тисячі двадцять третьому році колисає малу на руках та бажає всім малюкам лише одного.
В первую очередь мира в стране, потому что сейчас такое время, здоровья, ну, я не знаю, всего, что только можно пожелать.
Колектив телебачення «Капрі» вітає маленьку Валерію та її родину. Зичимо міцного здоров'я, злагоди та щасливої долі, а найголовніше – мирного неба над головою.
В останній день нелегкого дві тисячі двадцять другого окупанти здійснили масовий ракетний удар по Україні. Під обстрілами опинилися Краматорськ, Слов'янськ, Київ, Миколаїв, Запоріжжя, Харків. Ворожі навали не припинялися і першого та другого січня. Є загиблі та постраждалі. А зараз про оперативну ситуацію за минулу добу у Донецькій області. Окупанти продовжують гатити по мирному населенню. У перший день нового року поліцейські Донеччини задокументували шістнадцять атак росіян. першого січня окупаційні війська Р Ф вразили вісім населених пунктів. Є постраждалі серед цивільного населення. Ворог вдарив по містах Авдіївка, Бахмут, Торецьк, Часів Яр, ес ем те Велика Новосілка, села Веселе, Красногорівка, Іванопілля. Окупанти гатили з градів і артилерії. Внаслідок артилерійського обстрілу в Бахмуті поранено людину. З інших населених пунктів інформації про постраждалих не надходило. Знищено та пошкоджено шість цивільних об'єктів, житлові будинки, гараж, цивільне авто. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження. п'ятдесят сім будинків у Покровську залишились без опалення. Ми вже розповідали у минулому році, як страждають мешканці району Динас. Тепер холод прийшов і у будинки мікрорайону Сонячний. Через порив підземної магістралі від учора перекриті майже всі будинки мікрорайону Сонячний, які опалюються від котельні номер один. Тепло подається лише у будинки один А, один Б, два А, два Б, тридцять три, тридцять п'ять, тридцять шість та вулицю Захисників України один. Як минули святкові вихідні для поліцейських та рятувальників? Подробиці знають мої колеги. Святкові вихідні у Покровському районі пройшли більш-менш спокійно. Резонансних подій не зафіксовано.
Протягом святкових днів були збільшені кількість нарядів поліції, порушень громадського порядку та безпеки допущено не було.
Проте повідомлення про скоєння злочинів все ж таки надходили.
Протягом минулих вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті двадцять дев'ять повідомлень, з них тридцять мають ознаки кримінальних правопорушень. Так, співробітниками поліції було задокументовано один факт незаконного зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України. Також протягом вихідних співробітники поліції розкрили ряд крадіжок особистого майна громадян. За, за даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України.
Що ж стосується рятувальників, то за вихідні трапилась одна пожежа. Горіла покинута будівля. Постраждалих немає. Бажаємо всім вдалого робочого тижня. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами тривоги та не порушуйте комендантську годину.
До уваги мешканців Донеччини. Від сьогодні починає курсувати безкоштовний евакуаційний потяг до Черкаської області. Відправка один раз на чотири дні. Попередня реєстрація на потяг обов'язкова. Телефон нуль вісімсот триста сто один. Курс валют. Що відбувається з євро та доларом на початку нового року? Ми проаналізували ціни у покровських обмінниках. Традиційно перед новорічними святами курс валют трохи підстрибує. Згідно офіційного курсу Національного банку України станом на друге січня курс долара становить тридцять шість гривень п'ятдесят шість копійок, а євро тридцять дев'ять гривень три копійки. А яка ж ситуація на ринку валют у Покровську?
Перед Новым годом курс доллара чуть-чуть подрос э, на пятьдесят-семьдесят копеек. Как бы цена доллара сейчас сорок один тридцать. Евро сейчас у нас тоже чуть-чуть подорожало, сорок три тридцать идет цена.
Продавати євро у Покровську мешканці можуть по сорок два п'ятдесят, а долар по сорок п'ятдесят. В одному з обмінників в центрі міста долар купують по сорок гривень тридцять копійок, продають по сорок один п'ятдесят. Щодо євро, то його купують по сорок два п'ятдесят, продають по сорок три тридцять. Ціна на пальне безпосередньо залежить від курсу долару, тому ми вирішили перевірити, чи зросла вартість на бензин та дизельне пальне у Покровську.
Топливо совершенно не подорожало, ну, покамест. А вот, дизель уже зимний, все в порядке, то есть можно заправлять там минус двадцать восемь, по-моему. Топливо в наличии есть и девяносто пятый перфект, и с содержанием спирта, это новый грин называется. Всего в достатке, то есть дефицита в топливе нет вообще. Цены не изменились, не менялись уже, наверное, в ближайшую неделю точно.
Отже, на одній з А З С на виїзді з міста придбати дизельне пальне можна за п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за літр. Бензин марки А дев'яносто п'ять за п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять, А дев'яносто п'ять Green за сорок чотири дев'яносто дев'ять, газ коштує тридцять два сорок дев'ять. На іншій заправці у Покровську А дев'яносто п'ять також коштує п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять. А ось дизельне пальне на гривню дешевше – п'ятдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Літр газу коштує тридцять два дев'яносто дев'ять. Покровськ, січень, дві тисячі двадцять третій рік. Які зміни чекають на українців у новому дві тисячі двадцять третьому році? Дивимось далі.
З першого січня дві тисячі двадцять третього року ен бе у розпочне вилучати з обігу паперові банкноти номіналами п'ять, десять, двадцять та сто гривень зразків дві тисячі третього – дві тисячі сьомого років. Їх замінятимуть оновленими монетами номіналами п'ять та десять гривень зразка дві тисячі вісімнадцятого року, банкнотами номіналами двадцять та сто гривень нового покоління. Тарифи на електроенергію у дві тисячі двадцять третьому році. До тридцять першого березня ціна на електроенергію для населення становитиме одну гривню сорок чотири копійки за кіловат на годину при споживанні до двохсот п'ятдесяти кіловат на годину на місяць і одну гривню шістдесят вісім копійок на кіловат за годину, якщо споживання буде більше двохсот п'ятдесяти кіловат на годину на місяць.
Бізнес отримає оновлені тарифи на електроенергію. Це швидше за все призведе до зростання цін. Мінімальна зарплата і прожитковий мінімум з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Мінімальна заробітна плата у дві тисячі двадцять третьому році становитиме шість тисяч сімсот гривень, а прожитковий мінімум для працездатних осіб – дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Що чекає на пенсіонерів у дві тисячі двадцять третьому році? У березні дві тисячі двадцять третього року планується індексація пенсій у розмірі п'ять цілих чотири десятих відсотки. Вийти на пенсію з віком у дві тисячі двадцять третьому році зможуть українці у віці шістдесят років зі стажем тридцять років, у шістдесят три роки зі стажем двадцять років і шістдесят п'ять років зі стажем п'ятнадцять років. Українцям зі стажем менше п'ятнадцяти років пенсії нараховувати не будуть, для них передбачена грошова допомога.
Що робити, якщо зник зв'язок? При відключенні електроенергії ми спостерігаємо і перебої зі зв'язком. Тож далі поради від операторів.
Що робити, якщо зник зв'язок? Спробуйте під'єднатися до мережі іншого оператора. Для цього оберіть доступну мережу в налаштуваннях телефону. Спробуйте по черзі підключитися до кожного оператора. Перевірте, чи є поблизу справний стаціонарний телефон. Уточніть в інтернет-провайдера, чи він має додаткові акумулятори або ж інші прилади для живлення мережі. Щоб дізнатися новини, використовуйте портативний радіоприймач на батарейках або акумуляторі. Дізнайтеся про найближчі установи, де є зв'язок, пункти незламності, органи місцевого самоврядування, пошта, пожежно-рятувальні частини, поліція, станції швидкої. Попередньо домовтеся з рідними чи друзями про місце та час зустрічі. Пильнуйтеся та пильнуйте інших. Дізнайтеся більше на сайті Де Ес Ен Ес та за хештегом «Безпека цивільних».
Відсьогодні відкриті реєстри та повноцінно розпочинають свою роботу. Витяг з реєстру територіальної громади, реєстрація зняття з місця проживання, державна реєстрація актів цивільного стану, державна реєстрація смерті, державна реєстрація народження дитини та державна реєстрація шлюбу, повідомляє Мирноградська Ем Ве А. І наостанок прогноз погоди на завтра, третього січня. Сонце іноді буде радувати мешканців Покровського району. Без опадів. Температура вдень плюс десять, вночі плюс чотири. Майже весняна погода очікує нас. Це були всі новини на сьогодні. Дякую, що обрали Капрі. Бережіть себе та на все добре.